Захід, що відбувався в обласному драматичному театрі, зібрав родини, яких об'єднують схожі проблеми.
Дуже мало розуміння, дуже мало допомоги, ну і загалом дуже мало всього.
Основная проблема, конечно, это отношение, ну, не совсем адекватное отношение людей к подобным детям.
Але попри щоденні турботи, сьогодні у всіх святковий настрій.
Мы очень рады, что нас приглашают. Мы очень любим такие мероприятия. Мы в том году были, ей очень понравилось, и сейчас пришли. Вот, хотим очень подарок получить <laughs> и посмотреть спектакль.
Свято Різдва для родин, у яких виховуються діти з особливими потребами, громадською організацією «Я мама» проводиться вдруге. Це можливість подарувати хороший настрій та засвідчити свою підтримку.
Діти з інвалідністю – це особливі діти. І їхні мами, і їхні батьки – це особливі люди, тому що в них дуже багато терпіння, у них дуже багато любові до своїх дітей. І те, що ми хочемо подарувати, це в першу чергу сказати цим батькам, що вони не одні, нам також не байдужі їхні проблеми, їхнє життя, їхні дітки.
Волонтери громадської організації не лише підготували казкову виставу, а й намагалися створювати гостям настрій на кожному кроці, даруючи зимові шапочки від благодійників
И каждый может выбрать себе понравившуюся шапочку.
та розважаючи.
Просто граємось.
А після веселої вистави на кожного з маленьких гостей чекали вітамінні частування та подарунки.